І всім привітики, з вами Lexneo. І так, сьогодні ми будемо грати в Roblox 99 ночей в лісі. І так. Я сюди <laughs> зайду. Фух. Значить, коротше, сьогодні попитаємося пройти мінімум хоча б 20 ночей. Ну, так що погнали. Давайте до цього чувака зайдемо, він вроді про. Я встиг чи ні? Yes, я встиг. Круць. Ні, я не встиг. А, ні. Так, будемо з цими шедевральними <laughs> проходити цю шедевральну гру. Так, я вже знімав відео по Risk Market, а тепер будемо грати перший раз у Roblox. Ну, хто, ну, типу, тільки легенди. Дивилися, як я походив з баштанчиком на стримі. Та йолки-палки, хто той стіл тут поставив. О, ура. Це... Ні, це просто сидіти. Так. О, тут же сюжет є. Треба дітей шукати. Який сюжет цей мені нагадує? Якось попахує Garten of Banban. Так, ну добре. Вже нагадую, що 9 жовтня вийде Glitch Panel, і вже був у них Комікон, там можна було придбати у них мерч. І нагадую про мій онлайн-магазин, де є топовий мерчик та телеграм-канал, де я пощу спойлери до нових відосів та ділюсь іншою інформацією. Буду радий, хто підпишеться. А ти так, а поки. А що це за палац рибний, водолазний? Так, ти викинь. Так. Мені треба жрати. Мені треба жрати. Ні. Сюди. Все. А тут же обнови були, тут риба є якась. Нічого собі, так це буде ще цікавіше. Я його приткнувся. Вона забагалася. А тут акули не водяться. Фанерка. А, нормально. Так. Що це за фігня? А, крафт, щось тут. О, вудочка.
Стоп, як це? Чого вона викидає? Та... Ладно. Рибачимо. Рибачимо у воді. Давай, рибочка. Клюйся. <laughs> Що ти забахалось? <laughs> Все, не буду робити скріншоти. А! Так, все, валим звідси, а то мене зараз олень надає мені. І ми вже зразу взялися на першому дні вже. Фух, так, що тут можна? Оце можна сюди? Дроп. Стоп, а де А? Цю фігню сюди. А це мені поїсти. Так, я щось не бачу на. О, добрий вечір, бочку в плечі. Чувак, ти завис? Фух. Капець. Я ні чорта не поняв, ну ладно. Давайте робити дерево. Фух. Чо він, олень ППК стояв? Добре, мені вже подобається ця гра. Так, це тут тільки бензопилою, походу. А що ця карта? А, типу. Капець, уже хтось віддалився. День другий. 5 хвилин пройшло. Капець! Нам би хоча б до п'ятого дня дожити. Так, інформація. The Pale Trader has arrived today. Що це за фігня? Так. Якийсь чувак біля мене. О! Їжа.
На. О, тут мільярд баніки. Тут уже хтось постарався. Так. Тор? Тор? Чи це олень їх жре? А, ну добре, ви живіть. Мені їжі достатньо, в принципі. А, я ж забув, тут ще морковочка є. Паразит, бери. Так. Ок. А це що? Тут, до речі, якісь у нас тут є сова. Значить, це точно не фала. А! Він кусається. Я не знав, що вовки кусаються. О, круто. Стоп. Bunny food. Хз, що йому надо, але будеш кушать. Короче, він не хоче жрати. Так, Морсель. Куди ці ананаси подівались? Що вони там розгулюють уже, сутінки розпочинаються? Все їм приніс їжі, пожару. Покладу сюди. Якщо вони все зіжруть, їх <laughs> У висновку сам все з'їв. Та ёлки-палки! Я переплутав кнопку. Так, все, це їм залишу. Де ці ананаси? Капець, де вони там? Що вони там в будинку <laughs> роблять? Ну ні, вже приближається, ёлки-палки, йдіть уже. Ах. А що це за принцеса? Ну, все, ніч. Їм кінець. Класно. Ну, до речі, де топають? А, і з цієї сторони. Що це? Десь глибоко у лісі.
Я хз, що там і що глибоко в лісі, але. Де вони? Вони вже приближаються десь. А, ось вони. Дай ліхтарик. Треба, до речі, зробити функцію. Так, add connection. Все. Так, треба написати, що ви у відео. <laughs> Нам, в принципі, оленя там не видать. Ви у відео, ви популярні. <laughs> Я вас на обложку поставлю. Так, треба мені біля вогнища бути. Бо я не хочу пограти як нуб. А я нуб. А я вже розумію, що 20 ночей тут складно виживати. Ну, добре. Ну, хоча б 2 дні вижив. Це вже продвиження. Так, от тепер мені треба пожрати. Вони. Ну, паразити все з'їли. Це що? Plant. Все. Тут щось посаджене, так? Чи що? Та ну там. Так, ну ок. Так. Можемо щось зробити? Треба дерево. І треба нарешті порибачити. І ще мені треба поїсти. <laughs> Ну добре, нормально. Поки що тащим. Мені треба рибу виловити. Я хочу навчитися рибалити. Фоточку. Ну це ж обов'язково треба фоточку, як без цього. A missing child, що то там? Я хз, що і як? Та це вже гра в спагетті. О, риба. Store.
Ти издеваешься? Як... А, це кнопка дроп. <laughs> Це ось так треба. А це навіть легше, ніж я думав. Ой, тут. Рибачим. Щось ніфіга не рибачить. Та easy. Так, давайте поглянемо ще трохи локацією. О, нічого собі тут віп-готель. В смысле? Нас тільки а, ні, троє. А чо тоді так? А, ні. Круто. Треба. Так тут можна рибачити. Ідеаль. Та не на траві треба рибачити. Все, клас. Вау. Нормально, закинь все. Та як капець, тут фізика є. Та ну, вже другий раз уничтожає, знищується. Ви нуби? Як ви могли знищити? На рівному місці. Я що, один тепер? Ви жартуєте? Відос закінчився менше, ніж заплановано було. Ну добре, я ще хочу локацію тут подивитися. Що, небо, вогонь. Нарешті. Капець я нуб. Що тут твориться? Я тупо не розумію. От чувак із ананасовою головою, ти щось розумієш? Капець, тут все трясеться. Що за екшен?
Треба воду. Ну, вже рано. <laughs> Точніше, пізно. А що тут робиться? Метеорити крашили частину карти. Їх здамо тепер. Є! День п'ятий. Так. І що? Чувак. Давай я тебе з'їм. <laughs> У тебе буде більше пользи. Так, окей. Там метал залишився. Ура, метал залишився. Але мені треба дерево. Там намети ще є. Дуже цікаво. То, що зробив цей мішочок, це дуже круто. Клади. Поклади. А, туди. Мені треба ліхтарик чи щось того, типу того. Так. Мені треба 5 гвинтиків. Ах. Та я не можу нічого по цього скрафтити. Ну добре, тоді йдемо в атаку на оленя із вудочкою. <laughs> Oh my God. О, сундучок. Молимося, щоб тут був ліхтарик. Yes! Тепер ніякий олень мені не страшний. Так. Ну. Іде цей ананас. Дайте ну. Так. Так, tonight. Attacked? Так що? Ну, просто якийсь там музон на фоні грає зараз. Що це за кріпота?
Дивна гру партію Кемп. Ні чорта собі, що це за Сігма Боба притопали. А них ліхтарик діє? Привіт, Сігма Бобо. А там ліхтарик діє? На нього не діє. Ліхтарика! Она на! Будочка работай! Будочка не... Ё-моё. Класно. Мене якісь. О, ви його будете жерти, ні? О. Ну, добре. Ладно, все забагалось. <laughs> А, ні, телепортація. Ну добре. Класно вообще пограли. Із ананасами, які <laughs> буквально. Ну добре, не на першій секунді. Але, в принципі, круто. У висновку мене знищили якийсь Сігма Бобо із луками. Добре. З вами був я, Lexneo. Усім покедоньки.